Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс — спокій за ясної голови.
Аномальна спека та задуха, але без мокрих сюрпризів не обійдеться. Небезпечне сусідство в Україні нашестя отруйних павуків, в яких регіонах їх найбільше. Захист від спеки – прості правила, які можуть зберегти здоров'я і нерви. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. Контрастна погода на вихідних місцями дозволила перепочити від спеки, яка протягом нового тижня розподілиться всією Україною та стане аномальною. Субтропічні повітряні маси з Балканського півострова несуть в Україну аномальну спеку, яка, за прогнозом синоптиків, у багатьох регіонах супроводжуватиметься грозовими дощами, градом і шквалами. Подробиці від синоптикині Наталки Діденко.
У вівторок спека в Україні триватиме. Температура повітря впродовж дня становитиме плюс 30, плюс 33 градуси. Як сонце сильніше блисне, місцями на півдні та у центрі плюс 34-36 градусів. Переважно домінуватиме суха погода. Проте он той красунчик, циклон Габріель, разом із атмосферними фронтами зумовить у західних областях грозові дощі. Дощі із грозами вдень чи ввечері дійдуть до північних областей – Вінниччини, Черкащини. У Києві 8 липня буде спекотно – плюс 31-33 градуси. Полегшення від спеки може принести вже ввечері у вівторок дощ із грозою. Враховуючи сильну спеку, температурні контрасти на висотах, часом дощ за лічені хвилини може перейти у сильну зливу із шквалом. Обережно, спека 9 липня послабне у західних областях України. Далі буде.
До слова, за даними Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, найвищу температуру 8 липня у столиці було зафіксовано у 1999 році – 35 градусів, найнижчу – трохи більше 8 градусів – в 1887 та 1912. Також у середу 9 липня погодні умови в західних Житомирській області та Вінницькій залишатимуться нестабільними. Прогнозують подекуди значні дощі, грози, місцями град і шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 15-20 градусів, у Карпатах 12-17, а вдень 21-26 вище нуля. На Закарпатті та Прикарпатті до плюс 22. На решті території країни опадів не очікується, хоча у Київській, Чернігівській та Черкаській областях вдень можливі короткочасні дощі й грози. Температура вночі 19-24, вдень плюс 35, плюс 39. У Київській, Чернігівській та Сумській областях до 34 із позначкою плюс. Вітер південно-східний і південний на заході з переходом на західний 7-12 метрів за секунду. У Києві 9 липня вночі без опадів, удень місцями очікується короткочасний дощ, температура плюс 22, плюс 24 вночі, тоді як вдень повітря прогріється до плюс 31-33.
Погодні контрасти цього літа тільки починаються. Які ще сюрпризи прогнозують синоптики? Чи чекати в липні сильної спеки до плюс 40 градусів і більше? Коли і у яких областях будуть дощі та грози, та чи можливе різке похолодання? Про це дивіться далі у матеріалі.
Нагадаємо, що синоптики вже неодноразово попереджали про те, що липень – найспекотніший місяць в Україні. Саме зараз наша територія у окремі дні і години потерпає від нестерпно високих градусів. За даними Укргідрометцентру, другий місяць літа традиційно разом із спекою часто приносить і нестійку погоду. Грози, шквали, короткочасні зливи змінюються періодами сухої та задушливої спеки. У середньому температура повітря в липні тримається в межах від 19 до майже 25 градусів тепла, хоча в Карпатах прохолодніше від 13 до 18 градусів. Абсолютний мінімум температури в Україні цього місяця коливається від 2 градусів до 9 градусів тепла, а на півдні подекуди навіть до плюс 10, плюс 13. У високогір'ї Карпат можливе зниження до нуля і навіть легкий мороз. Водночас липень здатен дивувати екстремальною спекою. Абсолютний максимум сягає 33-40 градусів, а місцям і понад 41. У гірських районах цей показник трохи нижчий – 27-37 градусів. Середня кількість опадів у липні досить контрастна. У західних, північних і частині центральних областей випадає 62-119 мм дощу. У Карпатах значно більше – від 131 до 170 мм, на решти території від 37 до 75 мм, а на південному сході місцями лише 23-36 мм. Щодо липня 2025 року синоптики прогнозують середню місячну температуру в межах 21-26 градусів тепла, у Карпатах 17-19, що на 2-2,5 градуси вище за кліматичну норму. Опадів очікується менше, ніж зазвичай, у межах 25-73 мм. У Карпатах та на Прикарпатті місцями до 84-109 мм, що становить лише 64-79% від середніх багаторічних показників.
Примітно, що чим тепліше на вулиці, тим активніші павуки, і не завжди такі сусіди можуть бути безпечними. На території Одеської області, а також у низці інших південних регіонів України повідомляють про активізацію небезпечних отруйних павуків. Їхні укуси можуть викликати нестерпний головний біль, судоми, порушення роботи дихальної системи та тремтіння кінцівок. Подробиці далі у матеріалі.
Каракурти, тарантули, жовті павуки, аргіопи, бурі відлюдники та чорні ерезуси. Укуси цих павуків можуть викликати серйозні наслідки для здоров'я. У літній період на півдні України, зокрема в Одеській області, зростає ризик зустрічі з отруйним представником членистоногих – каракуртом. З кінця липня по вересень – період його найвищої активності.
Якщо казати про найбільш небезпечні види, які фіксуються в нас, ну, я маю на увазі на Одещині чи на півдні взагалі України, то це Звісно, каракурт, який відноситься до чорних вдов, так, це найбільш, скажімо так, небезпечний павук. Те, що стосується інших видів павуків, які теж зустрічаються в нас, а це такий павук, як тарантул, наприклад, він взагалі найбільший європейський павук, я маю на увазі за розміром, бо якщо міряти з лапками, то це до 7 сантиметрів може бути. От, він зовсім інше життя веде, він в норах знаходиться.
Найбільшу загрозу для людини становить статевозріла самиця каракурта. Вона вирізняється бархатисто-чорним тілом і кулястим черевцем діаметром до 2 сантиметрів. Самці значно менші за розмірами, мають червоні плями з білою облямівкою. Їхній укус не такий небезпечний, адже вони, як правило, не можуть прокусити людську шкіру. У 24-му році в Болградському районі було зафіксовано укус каракурта. А цього року павуків та їхні кокони помічали і в інших районах області, і навіть на околицях Одеси.
Люди приносили нам з городів гнізда, тобто таке скупище коконів, де була самка, наприклад, яка охороняла майбутнє потомство. В цьому році ще не було звертань. В прошлому році було два укуси павуком каракуртом. Це взагалі у нас наші південні райони більш вони там розмножуються.
Після укуса каракурта стан людини може різко погіршитися. З'являється загальна слабкість, біль у животі, лихоманка, пітливість, судоми, затримка сечовипускання. Укуси інших павуків, яких вважають безпечними для людини, здебільшого викликають алергічні прояви на місці прокуса.
Кусали, були випадки, да, в мене. Але без особливих наслідків. Були випадки і тут на природі, і навіть вдома. Звертався до терапевта, але вона казала, що домашні павуки типу не отруєні, і їх нема сенсу боятись. Так що, ну, не знаю, такі банальні ліки, які в кожній аптечці майже я пив, і все. Я ж велосипедист, я катаюсь дуже і по вулицях, і по там лісах, так що так, на павуків мені щось везе.
Наприкінці червня одеситів стали частіше попереджати про небезпеку, яку несуть отруйні павуки. Спеціалісти пояснюють їх активність екзотичним потеплінням. Українці в соцмережах почали ділитися своїми побоюваннями. Існує навіть спеціальний термін – арахнофобія – страх перед членистоногими.
Мені лікар не знадобиться, я помру ще до укусу, якщо оце коло себе побачу.
Я навіть малесеньких домашніх з дитинства боюся, а що вже казати про таких. Колись в Херсонській області на відпочинку вкусив невеличкий жовтий павучок. Так пекло, що ну його. Після того ще більше їх боюся.
Найбільший мій страх – це павуки. Неважливо які, я їх всіх страшенно боюсь. Якби він мене ще вкусив, то в мене б серце зупинилось на місці, і до лікарів не треба. Я ще той панікьор. У мене є поля з малиною, то цих агрігоп там дуже багато, бо поля ми не кропили ніколи і не кропимо жодною хімією, і для них там рай. А для мене пекло. Я в сезон знаю кожен кущ, де сидить цей павук.
Свої гнізда самиця каракурта найчастіше будує на землі, тому зараз рекомендують бути більш уважними при роботі на городах, присадибних ділянках та на відпочинку.
Я відпочиваю дуже часто, але дуже переживаю за кліщів, за павуків. Траву ми не лягаємо так, щоб відпочивати на це. Ні, звичайно, тому що павуки – це таке саме, як кліщі.
Одеські фахівці запевняють, хоч зараз і зростає ризик зустрічі з небезпечним павуком, однак це звичайне сезонне явище, яке нічим не відрізняється від попередніх років.
Це сезонне явище і активізація не тільки павукоподібних, але й всіх членистоногих інших комах, комарів, бо це саме пік їх розвитку зараз. Нове потомство саме у павуків воно десь наприкінці червня з'являється. Вірніше, вони відкладають кокони, і десь наприкінці липня з'являється нове потомство. Вони самі ніколи не нападають, але якщо їх потурбувати десь, їх притулок, то вони можуть вкусити.
Та якщо вас вкусив такий павук, рекомендується не панікувати. Необхідно одразу прийняти антигістамінний препарат та терміново звернутися до сімейного лікаря. Категорично не рекомендується займатися самолікуванням.
Ніколи не відсмоктувати з місця попереднього укусу. Це не потрібно, тому що це слюна, це свої біологічні рідини, цього робити не можна. А за можливості ми зараз всі соціалізовані, сфотографувати того павучка чи ту змію. Негайно викликаємо швидку. Бажано багато пити, надаємо багато-багато пиття і якщо є протиалергійний засіб. За можливості, якщо це кінцівка, кінцівку трошки підняти на підвищене положення.
Спеціалісти наголошують, каракурт справді дуже небезпечний павук, але просте дотримання заходів безпеки допоможе уникнути серйозних наслідків. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Спекотна погода завдає чимало клопоту нашому здоров'ю, однак є кілька простих порад, які дозволять мінімізувати наслідки впливу високих температур. Усі деталі дивіться далі у матеріалі.
Пригадайте літо 2024 року. Термометри зашкалювали за плюс 40, асфальт плавився, а подих свіжого повітря здавався справжнім дивом. Тоді усі шукали тінь, вентилятори і рятівну пляшку води. Цьогоріч літо знову вражає градусами. Аби спека не застала вас зненацька, саме час згадати кілька простих, але дієвих порад, як зберегти прохолоду і гарний настрій, навіть коли температура стрімко повзе вгору. Наступні рекомендації наводить Міністерство охорони здоров'я України. Кава, алкоголь, солодкі напої – не найкращий вибір у спеку, а великі дози можуть призвести до зневоднення. Натомість пийте воду впродовж дня. Не орієнтуйтесь на норми, пийте скільки хочеться. І нагадуйте про пиття вашій дитині, адже діти погано розрізняють сигнали тіла про спрагу і більше ризикують наразитися на зневоднення. Гаряча і жирна їжа – це додаткове теплове навантаження, яке точно не потрібне у спеку. Перейдіть на більш легкий раціон – холодний борщ чи окрошку, овочеві салати тощо. Крім усього, ви рідше включатимете плиту, і в домі буде прохолодніше. Електричні вентилятори не допоможуть при температурі плюс 30. Більш надійний спосіб – прохолодний душ або ванна. Якщо у вас є кондиціонер, звісно, використовуйте його. Перенесіть прогулянки і тренування на ранок або вечір. Найбільш небезпечний час з 10:00 до 16:00. Старайтеся залишатися у приміщенні. Якщо тренуєтеся за високої температури, уважно стежте за своїм станом. Швидке серцебиття разом із відчуттям нестачі повітря, запамороченням – сигнал, що тренування треба негайно припинити. На вулиці тримайтесь у тіні. Це найпростіший спосіб попередити сонячні опіки. Будьте обережні біля поверхонь, які відображають сонячні промені та або швидко нагріваються, наприклад, піску чи води. Засмага – ознака того, що шкіра постраждала від ультрафіолетового випромінювання. Одягайте легкий світлий одяг, головний убір та сонцезахисні окуляри. Одяг з щільнотканих матеріалів захищає найкраще, наприклад, котон, легкі бавовняні тканини. Окуляри мають бути передусім зручними, практичними і насправді захищати очі. Використовуйте сонцезахисний засіб, крем, спрей тощо широкого спектра дії із SPF 15 і вище. Це треба робити також і в хмарні та прохолодні вітряні дні. А ще дбайте про тих, хто поруч. Ні за яких обставин не залишайте дітей чи домашніх тварин у автомобілі, навіть якщо виходите на хвилинку. Головне правило при перегріванні – негайно переміститися у прохолодне приміщення. Серед теплових травм розрізняють теплові судоми, коли болісно скорочуються м'язи. У такому разі перемістіть людину в прохолодне місце, дайте випити прохолодної води, порадьте не рухатися, доки судоми не минуть.
Викликайте екстрену медичну допомогу, дзвоніть 103, якщо судоми не зникають довше однієї години. Людина має проблеми з серцем, дотримується дієти із низьким вмістом солі. Теплове перевтомлення – це нормальна або підвищена температура тіла, прохолодна, волога, бліда або почервоніла шкіра, головний біль, нудота, запаморочення або слабкість. Перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого, компреси зі змоченою в воді тканиною. Дайте випити холодну воду маленькими ковтками. Дзвоніть 103, якщо є блювання, симптоми тривають довше однієї години або погіршуються. Тепловий удар – це висока температура тіла, іноді сягає 41 градуса. Червона, гаряча, суха шкіра, роздратованість, втрата свідомості, прискорене поверхневе дихання. Негайно телефонуйте 103. Поки чекаєте на медичну допомогу, перейдіть у прохолодне приміщення, зніміть одяг, охолодіть потерпілого. Допоможуть холодна ванна або компреси зі змоченою у воді тканиною.
А чи доводилося вам бачити отруйних павуків в природі? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.